Друзі, всім привіт! Половки, він же мікрорайон Пушкарівський. Так, пішли трошки знімемо ціни, бо тут всі на мене сразу починають глазіть. Коротше, дивіться, вчора почались акції в Посаді. І сьогодні нам треба що-небудь желательно, бажано акційне прикупити. Дивіться, чіпси Лейс по сорок дев'ять, я брав по тридцять вісім в А Т Б. Вони до сих пор там є. Два вида. Даю направлення в А Т Б по тридцять вісім. Я люблю сметана зелень, я брав пару упаковок. Так що завітайте, кого цікавлять чіпси. Ну, мені треба було сира купити, я не захотів на базар пертися, коротше. Планував одне, перепланував і приїхав сюди. Так, дивіться, це общий, общий вам обзор, огляд. Не знаю, як це була баріла, чи як його макарони. Чумак. Чумак ми любимо тільки майонези. Ладно, давайте зайдемо так. Там, я надіюсь, потух екранчик. О, тут можна купити эти роли. Ми тоді поїли. Ну, мадемуазель, як завжди, не типа сподобались, потім таке не ухті. Ну, а я не проти. Вроде на В А. Квасоля, я думав, це горошок. Квасоля акція Верес. Вон якась дешева по тридцять три дев'яносто. Ми робили олів'є недавно, я так наївся, треба було чи шорт зняти. По тридцять сім брали своя лінія горошок в А Т Б. Так, що там таке? Тихо. Тихо. Я не пойму, в Посаді тільки аквамарин по акції. Дивіться, яка тележка, може собі таку взяти. Прикольно, типа дитяча. Ну, для мого рюкзака якраз. Як на мене, правда, будуть со сторони дивитися, звісно. М, Ні, бачу, тільки в А Т Б я буду консерви брати. І треба ще, можливо, поїде в сільпо. Зараз я розпланую новий е, план наших дій. Ну, кого, хто любить этот, ось аквамарин, то постійно тут акції на аквамарин. Я замітив на консерви аквамарин. У нас трошки друге цікаве. Щось отаке, типа, поняли? Ну, типа такого, тільки по акції. Или, или кращого щось.
Ой, так, щас, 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 щас. Ага. Тоже дуже дорого, да? шістдесят два гривні ікра кабачкова. Ікра заморська, кабачкова. Дуже дорого. Це аджичка чи що? Закуска соте, рагу, баклажан. Ну, всякі прибамбаси. Ну, скільки його тут? Втроєм сісти, під щось покушать і все. Ось оце таке. Це велика банка, да? Шампіньйони. О, це, звісно, такий варіант непоганий. Тільки щось вони такі пожмакані внутрі. Може, баночка є краще? Та ні, якісь вони, дивіться, якісь. Що це таке? Погано почищені чи що то? Шкурочок багато. Щось некачественно. Ну, там я брав е, щось в А Т Б, то там краще виглядає. Так, щось я зациклився на консервах, вам не кажеться? Давайте не будемо. Ух ти, п'ятсот десять гривень. Таке можна зараз обчистити і з'їсти. Кумват. Іспанія. Я думав, це мандаринки маленькі. Ладно, кумват якийсь. Хай його кумват і їсть. А що це таке? Боже, є такі еті фрукти, які я ніколи не їв. Ну подивіться, шишка якась. Шишка на шишку. тридцять дев'ять дев'яносто, коротше, сороковничок. Ну, лайм всі знаємо. Лайм, він і в Африці лайм. Кстати, в чайок ми іноді додаємо, якщо нема гарного лимона. Вибрати, буває лайм, возьмемо, додаємо. Так, у нас там лимончик є, в принципі, нам не треба. Подивіться просто ціни. Апельсин, апельсин. Зачем по дві ціни вішать? Одної та й самої позиції ківі. Оце я мене вічно прикалували ці ківі, вам нічого не напоминає. Допустимо, у цього козла. Или в барана. Ні? Якісь эти мутанти, ківі-мутанти. Ну, у нас нічого не пропаде, все піде в торгівлю. Помело червоне. Це оце воно, да? Ух ти, які такі упаковки гарні. Давайте на заставку зробимо, дивіться. Красота. Откуда воно, з Китаю?
Чи з В'єтнама. Чи де там люблять всі відпочивати. Де там Паша Бумчик шариться? Це оттуда? Ось авокадо по акції. Це воно? Хаос. А, Хаас. Судя по ньому, то це хаос. Так, все, друзі, ну давайте на мурмушель. Студентес. Так, це все нас не цікавить. Нас Баріла. Ай, яка Баріла? Реджіо. Ну, в принципі, вона подорожала за останні, мабуть, місяця два чи три тільки на гривню. І хороший варіант, оці труби. Так, хорошо. Ми, мабуть, сьогодні в основному посвятим день обзору цін. Ну, трішки треба, мабуть, велопрогулянку зняти на Алмазний. І все-таки я, мабуть, з'їжджу в Сільпо. Як не куплю, то пооблизуюсь хоч. Ну, хочу кусок сира купити по хорошій ціні. А там уже колись. Бо така маленька баночка. Мілка, ти що? Чи це здорово вважається? триста п'ятдесят грамова, да, це походу здорово вважається, сто п'ятдесят дев'ять. Я даже не знаю. Так. Не буду на цьому зациклюватися, бо я не пойму, це дешево чи дорого. Якась вона маленька. Так. Мені заказів не було, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І в этом. І в А Т Б, кажись, ця така сама ціна. Барні. Ну, ми трошки під'їли. Барні. Так, кофе поки ми оставляємо. Не зациклюємося. Кстати, отут є такі відділення, де можете за хорошою акцією купити по хорошій знижці, мінус тридцять процентів. Ну, якщо бабла не хватає на повноцінне, типа по повній ціні купити, то можна ось мінус тридцять. Ну, майте на увазі, що воно ж трошки підв'явше. Підв'явше, підгнивше. Так, кетчупи у мене є, горчиця є, майонез є. Все. Значить, тут прольот. Тут прольот. Це просто я вам ціни покажу для зрівняння з другими супермаркетами. Кстати, сьогодні зрівняєте ціни Посада і Сільпо. В два відео подивитесь і можете зрівняти. Я постараюсь там по тим самим позиціям походити.
Я надіюся.
Оце выгодно, кажись, два кілограма. п'ятдесят сім вісімдесят. Ну, це в мене Аня цим займеться. Вдруг що.
Так, а що це робить? Вставляєш молоко і смокчеш, чи що? Чи сосеш, чи смокчеш? Як ви думаєте, що робить? Походу, да. Ну, судя по картинке, так. Ладно, ми це дело пропустимо, не будемо. Це горішки по десять гривень, дев'ять п'ятдесят. Боже, на один зуб горішок. Я не знаю, це так ломка, знаєте. Ломка по солодощам, допустим. Можна один горішок з'їсти, щоб ломку збити, і все. Посад, кажись, ми останній раз знімали неділю назад. Я, кстати, як тут був, дуже мало людей було. Так, сир мене цікавий сир. А вас що цікаве? Пишіть. Можливо, виділю п'ять хвилин на вашу позицію. Якусь определенну, типа молочка, бухлішка. Так, сметана п'ятдесят п'ять. Ну, для нас це жирно, ми за п'ятнарик сметана п'ятнадцять процентів яготинська можна купити за сорок. Так, тверді сирі. Мене цікавлять тверді сирі, або ті, що на хліб намазувати. Типа, ні, це бринзи. сімдесят дев'ять гривень, ну, можливо, воно вже дешевше і не буде, ну. Фу, продукт білково-жировий, даже не сир це. Продукт білково-жировий. Жесть. Нафіга вообще таке говно продавати? Сир він должен бути сиром. А зачем якісь білкові эти хренотени продавать, я даже не знаю, як правильно назвать. Короче, победы тут не видать. Сира, походу, я не куплю якогось дешевого. Кстати, можна отаке тоже до, на хліб порізати. І що воно таке маленькі упаковочки стали? Раніше моцарелла, ця ферма була от такої товщини де тут. Що це таке? Що це за міні сто вісімдесят грам? Уменьшили упаковку, ціну оставили. Все можливо, да? Блять, п'ятдесят брав, тут вісімдесят. Ну да, без акції жесть. А з акцією ще й неплохо було. О, щось тут запашок такий откудись іде. Наверно, з м'ясного відділу щось. Десь Бобік здох.
Ну, нарізати. Так, ковбаса мене не цікаво, бо та, що колбаса в шорці. Кстати, непоганий сервілат. Вчора ми його ето попробували, ще на сьогодні осталось. Так, ось дивіться, масло по чому зараз в Посаді, в Полтаві. А ну я так на корточки став, ціну фіксируйте. вісімдесят сім, нова ціна. Е, вершкова ферма, сто вісімдесят грам, масло вершкове. Це знаєте яке? Це ось оце. Ось оце, мабуть. Ну, у нас масло є, нас угостили, нам повезло. А так, в принципі, ми таке любимо. Кого цікаво, це воно, да? сто вісімдесят грам. вісімдесят два, блін, це сімдесят три. Я три часа показував, ну ось, оце по акції. Ну, це таке мощне. Вершкове, да? Да, оце воно. Отак треба їй. Опа. Приліпити. Ні, тут дуже жирне, для жирних. Все время хочу отаке купити, цей прикол. Це таке навіть на подарунок. Прикольно буде, дивіться. триста шістдесят грам, чотири упаковки хрещатика. Я так поняв, отакого. Только, наверное, без кулька. Сейчас не буду долго держать. А сколько та коробка стоїть? Тут такі ціни, я думаю, тут за, за пачку. Пачка, пачка. Я думаю, тут нема. Вон сімдесят п'ять гри-, е, грам, сімдесят п'ять, дев'яносто грам. А оце, наверно, сто сімнадцять, стопудово, сто сімнадцять. Дві ціни, кстати, у мене є карточка посадом. Це мені на два гривні дешевше обійдеться. Ну, воно невигодно. Ті чотири, да, коробка красива. Можна купити чотири пачки, но лучше розсипі купити, коли він стоїть по сімнадцять гривень. Прикиньте, наскільки дешевше. Корова. Ладно, корова. Пасись дальше. Так, чипси разочарование. Чипси у нас в АТБ. В прошлый раз так заставочку зробив. Дивіться, яка красота. Кусочки, які порізані. О, це прямо цвітком. Лосось. Форель. Та ти шо? Дорадо. Сібас. Всі модні названня є, всі в місті.
Так, ну пішліть. У мене пачка мівіни на роботі є. Вдруг що він, це, знаєте, ломка вдруг буде, типа супа. Захочеться мівіна, заміни нам суп. Так, і мені треба. У мене заказ є у нас сомбері стільки грушу. Нас Саня хоче на восьме марта випити отаку сомбері з грушею і все. Бачите, яка економна. Тобто не треба і коньяки, шампанське дороге. Сомбері скупив і то, казали, як по акції буде груша. Ну тут нема. Я таке хотів попробувати, хай, хай літом, як жара буде, бо зараз холодно. Пиво, лимонад. Ну, коротше, з лимоном. Лимонне пиво, таке воно взагалі. Типа джин-тоніка, тільки пиво, да? Ой, типа водка лайм, як ото я болонівське п'ю. Фу. Ладно, це нас не цікаво нічого. Все я шукаю тубер в банки. А, оце по двадцять дев'ять гривень. Це мені таке предлагали. Тубер в банки чи в стеклі. Я вже не помню. Ну, пив я все одно і тубер в банки, і тубер в стеклі. Ні, тубер в банки. Ой, в стеклі нам мені предлагали. Ну його, напевно, його, походу, нема. А що груші ж? Сомбері, груша, ти де? Блядь, тут музон, коротше, це може мені авторські права бахнуть, так що давайте будемо тікати отсюда. Тут же колонки не повсюду. Ну, це на восьме марта пороблять акції. Я думаю, а може і не пороблять. Так, оце вже должно не з порошка бути. двісті сімнадцять гривень, ще й по акції. Це вже должно бути нормально. Норм грузинське, да? Грузинське вино. Так, а мене ж мадемуазель завжди совітує, совітує, совітує. А он, бачите, вверху, вот это грузинські вина, вони смачні. Хоча й не любитель, ну можу красне, он там полусладке випити. Дивіться. Алазанська долина. Кстати, по-русски написано вино. двісті дев'ятнадцять гривень. Красне. Я думаю, смачне. Оце грузинське. Сапераві. Тоже вроді непогано. Я там пару раз пив. А так наш більше цікавий зелений змій. Ну, водяри до, до ста гривень просто завалися. дев'яносто дев'ять. Я думаю, ось вообще мороша така м'ягенька, вісімдесят дев'ять. Польська, що у нас? Польської по акції нема, вся дорога, да?
Но саме прикольно то вверху. Я її ні разу не пив, ну так, такі бабки викидувати. Вон побачили. Е, грей. Короче, гусак летящий, грей гуси.
Ага, ну давай, постарайся.
Імпорти.
Постарайся, да.
Легка рука. Блін.
Все получилось, будем с тобой.
Що ти шниль ходить? Помните, я вам показував вино, дивіться.
Буде хорошо.
Що буду, ну, як вино, то для руки.
Держися.
Це горілка для руки.
А я
дев'яносто дев'ять гривень нуль п'ять. Прикол. Прикольненько. А що ж ти шниль? Що ти шниль ходить, цинкує? тридцять чотири, кстати, акція. По двадцять, чи подожди, по двадцять шість вроде джин-тонік в А Т Б. Пятерочку можна сэкономить. А А Т Б багато, посадів багато, маркетоптів багато.
хочеш забрати?
Де ця груша? Груші нема. Наверное, это, може, заведующий.
Ага.
Ух, які красиві коробки. Україна, Одеса, Київ, Вау. Це коньяки? Так, коньяк український, марочний. Почти що штука.
Да, да, погано, конечно. Погано, да.
Так, походу ми нічого з вами тут не это, не купимо, тому що нічого цікавого немає. Так, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар, буду дуже вдячний. А вам всім мирного неба, неба і тихої ночі. Ну, коротше, в холосту я сюди заїхав. Зараз велопрогуляночки трохи знімемо, так що подивіться і прошлі серії, і нові серії, які будуть далі. Все, давайте, давайте, пока-пока. Ох і корова. Блін, я вас не запустив.